Добрий день! Мене звати Тилик Юлія Олександрівна, практичний психолог К З О Н В К номер сто сорок вісім Планети щастя. І я вважаю себе архітектором, але я зводжу не будинки, а майбутнє наших дітей. Фундамент, на якому тримається майбутнє дитини, це педагогіка. Це базові знання, навички та вміння. Це мій досвід педагога, який допомагає створити міцну основу. Без нього неможливо побудувати нічого надійного. Але для будівництва потрібен чіткий проєкт. Як психолог я розробила свій авторський проєкт «Сенсоріум гармонії». Це не просто простір, це архітектурне рішення, де все продумано до дрібниць. Тут ми робимо діагностику, щоб зрозуміти, з чого починати, проводимо профілактику, щоб уникнути тріщин, і займаємось корекцією, щоб виправити будь-які недоліки. Поєднуючи педагогічний досвід та психологічний проєкт, я допомагаю кожній дитині побудувати міцну, щасливу та гармонійну особистість. Я архітектор майбутнього, і це майбутнє починається тут.